Практична робота номер чотири. Властивості етанової кислоти. Виконавши цю практичну роботу, ви зможете закріпити вміння і набути навички самостійно досліджувати властивості етанової кислоти, спостерігати хімічні реакції між етановою кислотою та металами, лугами і солями, спостерігати зміну забарвлення індикаторів і набути практичні вміння в дослідженні речовин, а також робити висновки. Перед тим, як проводити практичну роботу, повторіть правила безпеки під час роботи з речовинами і лабораторним посудом та приладдям і суворо дотримуйтесь їх. Дослід номер один. Дія етанової кислоти на індикатори. В чотири колби нальємо розчин оцтової кислоти. В першу додамо розчин фенолфталеїну. Спостерігаємо, чи відбувається зміна забарвлення індикатору. В другу колбу додамо метилоранж, в третю колбу універсальний індикатор і в четверту розчин лакмусу. Внаслідок досліду ми дослідили дію етанової кислоти на індикатори. А тепер дайте відповіді на питання і запишіть рівняння дисоціації етанової кислоти.